Із військовими, імена яких змогли дізнатися експерти, приїхали попрощатися родини. Нащадки командира 20-го Славутського прикордонного полку Фрола Любченка прилетіли з Оренбурга. За даними істориків, загін майора Любченка був у числі останніх захисників Києва. В кінці вересня 41-го йому вдалося витримати бій у районі Борисполя, взяти участь у нічному бою під Баришівкою. Більше даних про командира загону не було до весни 2011-го.
2000 кілометрів заради пам`яті. Родина загиблого у 41-му командира прикордонного полку Фрола Любченка прилетіла з Оренбурга до Борисполя на перезаховання. Внучатий племінник Валерій Портянко, його син Костянтин та племінник Дмитро Любченко. Кажуть, коли отримали документи і фотографії, без сумнівів упізнали славного предка.
До того никто ничего не знал, потому что сведений не было никаких. И как бы вспоминать, не зная ничего, просто не было смысла. А когда нам сообщили, прислали эту фотографию, конечно же, все были, ну, сами понимаете, какие восторги были от всего этого. И печаль, и радость, и один из родоначальников, будем говорить, который просто происходит наш род, хотя бы мы хоть о ком-то что-то знаем. Теперь мы знаем, где.
Приймаюча сторона, міський голова Анатолій Федорчук та начальник окремого пропускного пункту Київ Сергій Мул розповідають нащадкам воїна, що сталося в Борисполі понад 7 десятків років тому.
Было ему тогда 12 лет в 41 году, и он рассказывает, что на въезде в Борисполь, когда вы въезжали с правой стороны, размещался этот табор военнопленных. Там где-то было около 6 тысяч человек. И он говорит, у кого там была лошадь, телега. И вот они говорят, нас 10 человек, таких пацанов, мы приехали в этот лагерь, взяли этих военнопленных, немцы дали, и мы поехали, говорит, в село Малая Александровка, там значит, рос буряк этот, свекла сахарная. И вот, говорит, мы полный этот воз наложили, говорит, потом привезли туда, и вот как скотов обходили, да, кормили этих военнопленных.
За даними узагальненого банку про захисників вітчизни, що були визнані зниклими безвісти в період Великої вітчизняної війни, Фрол Любченко народився 1899 року в Оренбурзькій області. У 1923-му закінчив командні курси у Владикавказі, вищу прикордонну школу ДПУ. Служив у військах НКВС. У 28-му році його перевели до прикордонних військ. До 1940 року працював на командирських посадах в частинах Середньоазіатського округу. Потім був призначений на посаду начальника штабу 20-го Славутського краснознаменного загону. Мав нагороди. Коли пішов на війну, вдома залишились дружина та дві доньки. Більше даних про нього у родини не було. До квітня 2011-го, коли українські прикордонники повідомили, останки Фрола Тихоновича знайшли на околиці Борисполя.
Теперь мы знаем, какой у нас был дед, как он выглядел, Кем он был. Мы сегодня были уже на тех местах, где проходили раскопки, были на тех местах, где будут завтра захоронения. Вот, и ваш погранотряд делает все для того, чтобы мы узнали всю правду о том, что происходило, о том, что случилось. Нам очень приятно.
Прес-секретар ОКП «Київ» Мар'яна Маркович розповідає, серед цих останків, що виявлені, є 4 медальйони, які належали військовим з прикордонного полку.
Тільки до нас надійшла звістка, що були знайдені прикордонники, це, звичайно, не лише подія, це насамперед пам'ять про тих, хто подарував нам перемогу. І відразу було прийнято рішення про звернення до посольства. Нами були направлені листи, і вже безпосередньо надходила інформація, що так, вони знайдені, коли будуть прибувати.
Після відвідування мерії оренбурзьких гостей повезли на місце, де було знайдено останки Фрола Любченка. Провели екскурсію музеєм прикордонників. Родина не приховує емоцій. Кажуть, дуже вдячні бориспільцям за нову відкриту сторінку історії сім'ї. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».